Так, всім привіт. Посилка з Китаю. Буде розпаковка. Знаю, у вас теж таке буває, що от вам, допустим, щось треба, ви замовили, але там замов іще щось, отримаєш скидку, і ти так замовляєш, замовляєш. От треба тобі щось одно замовити, ти так починаєш замовляти, що ти дивишся там 20 замовлень. Чесно, навіть і не знаєш, що там приходить. Нон-стопом посилки йдуть, йдуть. Ну, замовиш, тому що треба якусь одну річ, але там кажуть, замов іще одну і буде тобі скидка. Так, о. Оце я замовляв для експериментів. Ну, я думаю, що знаєте, що це таке. Що знаєте. Якщо не знаєте, то я вам розкажу. Це елементи пельтьє. От такі от елементи замовив. Коротше, буду експериментувати з безплатним електричеством. Ух. А чого тільки два? Не поняв. Так, два. А тут що? А, карман для жорсткого диска. Ну, тому що по акції було якогось фіга. А тут щось. Навіть не знаю, що тут. Зараз перевіримо. Щось довге. А, Wi-Fi. Якийсь типу такий серйозний Wi-Fi адаптер, який типу дуже круто ловить. <laughs> Ну, типу недорого. Так, і ще елемент пельтьє. Це вже третій, четвертий. Так. П'ятий. І ще один Wi-Fi. О, скотч каптоновий. Це нужна вещь. Ну, тут, судячи з усього, теж Wi-Fi. Воно, от ти замовляєш, дивишся, і ще закиньте щось у корзину, і буде вам скидка. І ти ще щось закидуєш, і ще щось закидуєш, і так закидуєш, закидуєш, закидуєш і. Коротше, дофіга ти закидуєш. Бляха-муха, і ще один. А скільки я їх замовив? Щось тут, походу, дофіга цих Wi-Fi я замовив. Wi-Fi, походу. Ну ти відкриєшся?
Да, ще один Wi-Fi. Wi-Fi адаптер. О. Щоб жорсткий диск ставити замість CD-ROM. Щось він якийсь пом'ятий. Що мені ще каже так. Ось подивимося. Ага, ще й отвертку поставили. Нахрена, не знаю. Ну, трохи пом'ятий, але. Не. Нічого. Буду надіятися, що він працює. Так, отвертка все є. Так, далі. Ой, ще один скотч. Ну цей ширший, який йде. 1 см і 2 см. Ще один адаптер. Ще один адаптер. І ще елемент пельтьє. І ще один елемент пельтьє. А чому вони кожний запакували окремо, що ли? Так, це, походу, для жорстких дисків. Да, бокс, ну, то есть карман для жорсткого диска. Ще один і, я так розумію, ще один. Да. І ще щось тут десь. Ох, ё-моё. Так, і ще один елемент пельтьє. Хочу попробувати провести експерименти. Не знаю, як вийде. Блін, що такі жорсткі провода поставили. Ну, крута штука. Він може робити як і холодити, гріти, і він має ефект Зебіка. Тобто, якщо одну сторону нагрівати, другу охолоджувати, то він виробляє ток. Подивимося, коротше. Ну от і все. Ну от, бачите, от тобі треба, допустим, одну штучку, а ти іще закинув, іще закинув, і в ітозі охренеть. На 1000 гривень ти накупляв всякої фігні, блін. От так то. Всім дякую.